Перше, про що ми скажемо, це пристрасть або залученість. Цей показник означає, наскільки людину хвилює дана тема, наскільки вона нею переймається. Високий показник свідчить про те, що людина цікавиться цією темою, має з приводу неї свої власні оригінальні думки. Низький показник свідчить про те, що ця тема людині байдужа. Це дозволить нам краще зрозуміти думки Суровікіна. Зараз буде фрагмент з найвищим рівнем пристрасті.
Продолжается нанесение удара высокоточным оружием по военным объектам и объектам инфраструктуры, влияющим на боеспособность украинских войск.
Як бачимо, Суровікіна дуже сильно цікавить тема ракетних ударів по Україні. Він багато про це думає і розмірковує, як би ще знищити побільше нашої інфраструктури. З іншого боку,
По качеству боевого применения особо возможно выделить многофункциональный самолет пятого поколения Су-57. Имея широкую номенклатуру вооружения в каждом вылете, он решает.